Коли я зайшов на, на речу, штурмову бригаду, там була дуже складна, прям катастрофічно складна ситуація, і вдалося її там за два тижні, тоді, два-три тижні виправити і повернути навіть в позитивну. Але я пробував посадити шість дезертирів. У в'язницю? Так. Да. Угу. Я хотів, щоб це був хороший приклад для а, всіх інших, піти по закону, все таке. Прокуратура, СБУ, ВСП влаштували мені такий цирк. Ніхто їх, жодну людину, ніколи не посадить. Вони повинні відмовитися під камеру. Під камеру повинні відмовитися, виконувати задачу. Повинна бути гара людей, яких, які будуть засвідчувати, що вони у кожного по два свідки, що вони зі зброєю в руках покинули позицію, ну якщо це дезертир, це зі зброєю в руках. Всі документи, ЖБД, БР, які там нема мало просто вписати в БР. -ку. Повинен вийти на нього. Йому доведений наказ, що він повинен вийти на таку-то позицію. Він повинен до нього відмовитися. Цей наказ повністю письмово повинен бути зафіксований і так далі. Це не можу, я вам кажу, прямо посадити у нас при повному небажанні цим займатися ані прокуратури, ані ДБР. Немає жодного шансу.